Пане Михайло, доброго здоров'я.
І вам не хворати.
Слава Україні!
Героям слава!
О, це точно Козак Гаврилюк, тепер розумію. Скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про результати виборів. Ну, в принципі, вони в нас вже є, але у вас, може, якісь там більш свіжі є цифри.
Ну, більш свіжі цифри, це ми вже підсчитували всі голоса. В даний момент ми лідируємо у півтора процента.
Ви на даний момент лідируєте, а ну я так дивлюся, по даним Це Ве Ка, за вас проголосувало сімнадцять тисяч триста вісімдесят дві людини по Ірпеню.
Да, так і є.
Які у вас плани на майбутнє, скажіть, будь ласка, от ви фактично, от, з, склавши присягу, станете народним обранцем, народним депутатом України. Які у вас плани на майбутнє? Як ви будете працювати в Верховній Раді от з тими людьми, проти яких вчора фактично стояли на Майдані? Дуже багато до вас питань, насправді.
О, як я буду сюди працювати? Будемо потихеньку чистити, будемо потихеньку чистити нашу владу від зрадників, бо, як ми знаємо, зараз багато пройшло сюди людей, які вже там були, які зараз оділи на себе овечу шкіру. От, і мені так кажуть, що вони для того опять сюди прийшли, щоб далі грабити і уничтожати нашу країну народ. От треба в першу очередь очистити нашу державу від зрадників. От я буду цим і займатися в першу очередь.
Чути погано, я так зрозумів, що ви, це Роман Скрипін, добрий день, налаштовані
Войовничо.
категорично. <laughs> Я не хотів сказати войовничо, але категорично.
Е, е, все правильно.
Як?
Алло.
Так, погано чути вас дуже.
Так, так.
Ну,
Ну, у мене просто тут така ситуація, такий зв'язок пропав, я зараз знаходжуся по виборчим дільницям. О.
зрозуміло. Ну, я так розумію, що... А можна вас запросити в студію на Hromadske? Не по телефону, а в студію. Можете сьогодні під'їхати.
Сьогодні, я не знаю, у мене сьогодні розписаний день повністю вже на цілий день. У мене зараз зустріч буде з міськими головами сіл, от, якраз по по ними поспілкуватися. От, коротше, так що сьогодні не вийде точно.
А в п'ятницю?
Е, дивіться, давайте я вас е, вам дам номер телефона Ані своєї. Вона в мене все пише, вона в мене все складає графік, де і коли я маю бути, вона в мене.
То у вас уже навіть прес-секретар є.
О.
Ну, вона була і изначально з нами, вона, бо одній людині тяжко все запомнити. От, бо дуже багато зараз набрали з усіх сторін всяких питань. От, і люди звертаються, і все запомнити одночасно, і то все спомнити дуже тяжко, для себе потрібно, щоб хтось допомагав, хтось напоминав.
Зрозуміло. А я ще з вами зранку, коли спілкувався, ви мені розповідали, що будете вирішувати питання з газифікацією оселі одного з, в, в, в одному з сіл в Київській області. Як там питання зараз це складається? Ви що вирішили вже його чи ні?
Це, е, да, це село Чайка називається, ну, у них є будинок, який не включили від газу, і зараз в даний момент е, цей газ їм не хочуть підключити. От, е, все-таки ми прийшли у, е, у Ц М К, у Ц В К у нас там є е, люди, які відповідають за е, газ, за цей газ, які відповідають до, до замістителя губернатора.
Нічого не, не чути.
Я, я чую.
От. Пообщався з ними, вони пообіцяли нам, що все-таки газ не
Так, ясно, ми зв'яжемося з вашим прес-секретарем чи з ким там, хто там планує, планує.
Ну, я так части, частину я почув.
Ой, прес.
Дуже вам дякую. Отже, Михайло Гаврилюк, козак, який прийшов до Верховної Ради.